В Кіровограді на Завадівському сміттєзвалищі знайшли труп немовляти. Тіло новонародженого хлопчика у згортку було без голови. Про знахідку працівники міліції, працівники міліції повідомили за попереднім висновком. Ампутація голови сталася уже після смерті у сміттєзбиральній машині. Міліціонери припускають, що малюка викинули в одній із сміттєвих баків. Зараз судмедексперти проводять дослідження, після яких встановлять остаточну причину смерті хлопчика. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». Нині оперативники шукають матір. Якщо експертиза доведе, що жінка викинула в смітник дитину ще живою, їй загрожує до п'яти років тюрми.
Когда происходила утилизация мусора путем захоронения, бульдозер, который м, отходы производил по ним захоронения, обнаружили небольшой сверток. Открыв его, увидели, что это тело маленького ребеночка.
Відпрацьовуються всі медзаклади, де можливо могло бути реєстрація горе-матері, де вона могла, могла знаходитися на обліку, проходити обстеження та, як кажуть, повністю з'ясовано, де, де, де можливо, десь сліди залишила ця горе-матір.